Море по коліна, гори по плече. Цей вислів знають усі. Та чи може таке бути? Усі гори мають висоту від тисячі метрів. А от у водойм немає критерію щодо глибини, який дозволяє називати їх морем. Сьогодні ми розкажемо про природу найбільш мілкого моря світу. Його максимальна глибина тебе точно здивує. Азовське – це ще одне море, що омиває територію нашої держави. Чимало європейських вчених узагалі називають його великою затокою Чорного моря. Та все ж це окреме море, що через вузьку Керченську протоку з'єднується із Чорним і є частиною басейну Атлантичного океану. Площа поверхні моря за різними підрахунками становить від тридцяти семи цілих шести десятих і до тридцяти восьми цілих двох десятих тисячі квадратних кілометрів. Максимальна протяжність триста сорок кілометрів. Азовське море вважається одним із найменших морів світу. Окрім того, воно найбільш віддалене від Світового океану. Азовське море омиває береги України та Росії. Загальна протяжність берегової лінії становить дві тисячі сімсот кілометрів, а в межах України – тисяча чотириста сімдесят два кілометри. Північний, східний і західний береги Азовського моря низькі. Вони мають довгі піщані коси, мілкі затоки та лагуни. Однак південний берег переважно високий і порізаний. Особливість берегової лінії Азовського моря – піщані коси. Вони утворилися унаслідок роботи прибережних течій, які переносять донні відклади. Серед них варто виділити Білосарайську, Бердянську, Обитічну та Федотову коси, а також Бирючий острів та Арабатську стрілку. Остання є найдовшою піщаною косою не лише Азовського моря, а й усього світу. Її протяжність становить сто десять кілометрів, ширина до восьми кілометрів, а максимальна висота над середнім рівнем моря до чотирьох метрів. Схожих за розмірами стрілок у світі фактично немає, хоча аналогів досить багато – на Таманському й Керченському півостровах, у Чукотському й Беринговому морях та на інших материках. Уздовж берега є багато заток – Таганрозька, Бердянська, Обитічна, Арабатська, Казантипська, Темрюцька, а також Сиваш. Найбільші лимани – Молочний та Утлюцький, а от островів в Азовському морі мало.
Азовське море – частина давнього океану Тетіс, але в будові його дна знаходиться материкова земна кора. Вона має вигляд затоплених ділянок східноєвропейської платформи та скіфської плити. Така особливість будови дна визначає і глибину Азовського моря. Середня становить сім метрів, а максимальна лише п'ятнадцять метрів. Особливість дна Азовського моря – рівнинний рельєф. Дно в центральній частині мулисте, а решта акваторії складена переважно з вапняку, осадової гірської породи. Вона більше відома як черепашник або ракушняк. В Азовському морі є поклади нафти, природного газу та залізних руд. Азовське море повністю розміщене в помірному кліматичному поясі, де переважає континентальний тип клімату. Тому зима тут холодна, а літо спекотне. Улітку поверхневі води прогріваються до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм, а на мілководді температура може сягати плюс тридцяти двох. Узимку температура води знижується до мінус одного градуса за Цельсієм. Тоді води Азовського моря вкриваються кригою, а в найхолодніші зими товщина льоду може сягати дев'яноста сантиметрів. Солоність Азовського моря змінюється від одного до п'яти проміле у Таганрозькій затоці, а біля Керченської протоки у середньому до двадцяти проміле. Як ти думаєш, чому солоність вод так відрізняється? Річка Дон приносить великий об'єм прісних вод, що й зменшує солоність Азовського моря. До моря свої води несуть також річки Кубань, Кальміус, Берда та Обитічна. Найбільш солона частина Азовського моря – затока Сиваш. Це неглибока водойма, у яку впадає лише одна річка – Салгир. До речі, вона часто пересихає. Солоність затоки Сиваш може сягати більш ніж ста шістдесяти проміле. Через високу випаровуваність та мілководдя вода перетворюється на ропу, насичений солями розчин. Тут через випаровування отримують кухонну, глауберову солі, йод та бром. Органічне життя Азовського моря теж дуже відрізняється від Чорного. Малі глибини, значно вища температура вод і насиченість киснем сприяють розвитку планктону та придонних організмів. На дні моря живуть двостулкові черевоногі молюски, ракоподібні, поліхети та немертини. Серед риб є багато тюльки, хамси, оселедця, атерини, бичка, осетра тощо.
Улітку до вод Азовського моря запливають дельфіни та азовки. У морі поширені зелені водорості, які представлені морським салатом, ентероморфою кишечницею, кладофорою сиваською та червоні водорості, керамі діафановий та полісифонія. Трапляються й вищі водні рослини – камка морська та рупія морська. Окрім біологічних, Азовське море багате й на рекреаційні ресурси. Бази відпочинку, санаторії та профілакторії розташовані на Арабатській стрілці, Білосарайській косі, у Бердянську та Генічеську. Азовське море за останні десятиліття опинилося на межі екологічної катастрофи. Причиною є інтенсивне виловлювання риби, розміщення поблизу узбережжя великих промислових та сільськогосподарських підприємств, розташування великих портів у Бердянську та Маріуполі, зменшення річкового стоку та розвиток морських шляхів. А в останні роки нищівного впливу завдає російська агресія. Через постійні руйнування та використання різної зброї екологічна загроза посилилася. Проте оцінити стан вод Азовського моря зараз неможливо через військові дії. Для охорони окремих ділянок узбережжя створено національні природні парки – Азово-Сиваський, Приазовський та Меотида. Запам'ятай, Азовське море омиває береги України та Росії. Його вважають найбільш мілким та віддаленим від Світового океану. Площа Азовського моря за різними підрахунками становить від тридцяти семи цілих шести десятих до тридцяти восьми цілих двох десятих тисячі квадратних кілометрів. Особливість берегової лінії – піщані коси. Азовське море повністю розміщене в помірному кліматичному поясі, де переважає континентальний тип клімату. Солоність Азовського моря змінюється від одного до п'яти проміле у Таганрозькій затоці, а біля Керченської протоки у середньому до двадцяти проміле. Органічний світ бідний. Через господарську діяльність та військові дії Азовське море опинилося на межі екологічної катастрофи. Став уподобайку, підписуйся на канал та ділись відео з друзями.